Цієї ночі знов була застосована масована мішана ракетно-дронова атака по південних регіонах. Є влучання і на Миколаївщині, і на Одещині, є постраждалі. Про Миколаївщину ви вже зазначили, там так пошкоджено житловий будинок. В Одесі в середмісті зруйновано адміністративну будівлю. Наслідки ще уточнюються, тому що вибуховою хвилею пошкоджено дуже багато будинків навколо, будинків і різних будівель навколо. Є інформація вже щонайменше про 4 постраждалих, яким надано медичну допомогу. Влучання в області стосуються об'єктів логістики, це складські приміщення, там про постраждалих поки інформації нема. Остаточні дані ще уточнюються, але ми знаємо, що були застосовані ракети різного базування, долучався до атаки і підводний човен, який ніс чергування в Чорному морі, і стратегічна авіація з випуском ракет типу Х-22, і застосовувались берегові ракетні комплекси типу «Онікс», ймовірно, і «Іскандер».